Вже понад місяць на Яворівщині проходять польовий вишкіл близько півтори сотні військовослужбовців, які вчаться на курсах сержантського старшинського складу з вищою освітою з подальшим присвоєнням їм військового звання офіцерського складу молодший лейтенант. За три місяці підготовки вони опановують як загальновійськові, так і фахові дисципліни, що дозволить їм згодом впевнено керувати військовими колективами. На танкодромі академії нині галасливо. Сьогодні тут відбуваються практичні заняття із водіння бойових машин із групою, яка готується за програмою підготовки офіцерів механізованих підрозділів. За словами керівника заняття старшого викладача кафедри водіння бойових машин та автомобілів підполковника Сергія Степанова, це вже дев'яте їхнє практичне заняття. А загалом за час підготовки на курсах майбутні молодші лейтенанти, згідно з умовами курсу водіння, мають мати практичний наїзд у дев'яносто два кілометри та вісімдесят на тренажерах.
Порівнюючи з тим, що вони виконували вперше, і в перший раз, коли вони прийшли сюди, ще в когось був великий, велика перерва між тим, коли він останній раз здійснював водіння на бойовій техніці, то сьогодні вже треба сказати, що вони значно підвищили свій рівень. От навіть долаючи найбільш складні перешкоди, ми можемо стверджувати, що вони вже достатньо серйозно підготовлені з дисципліни водіння бойових машин. Зважаючи ще на те, що невідомо, на яких зразках озброєння вони опиняться і в яких умовах кожен з них може опинитись, перебуваючи в АТО. Тому ми даємо кожному з них водити не тільки основний зразок Б М П, кожен з них так само вивчає і Т шістдесят чотири і виконує на, на ній, на, на, на танку, на Б Т Р вісімдесят, на М Т Л Б.
На іншому кінці полігону, на навчально-тренувальному комплексі «Вербляни», майбутні офіцери-танкісти вчаться впевнено вражати мішені. На початку вправу виконують вкладеним стволом, а згодом на слухачів чекає і випробування вже штатним пострілом. Загалом впродовж трьох місяців навчання слухачі мають виконати низку вправ, серед яких стрільба з місця по цілі, що з'являється та рухається, стрільба різними способами, стрільба з ходу, а також швидкісна стрільба.
Сержанти, вони прийшли з військових частин, але не мали, мали навідники гармати, механіки водії, і ті один має командир танка. І сьогодні вони перенавчаються і, скажу, мають достатньо успіхів. Покажуть добрі і навіть відмінні результати.